Якщо ви чекали типового трак-драйверського відео, то ні, сьогодні відео буде не типовим. Сьогодні у мене не рейс, не загрузки, не вигрузки, а відпусточка. Цілий тиждень я провів вдома, вірніше вісім днів, і я вам скажу чесно, це також пригода, яка по своїм запарам, напевно, що не поступається таким приколам, які бувають деколи в дорозі. Ну і, звичайно, я вирішив скористатися цим моментом і розповісти, чим займається водій-далекобійник вдома. Бо тому що в трасі зрозуміло, чим займається водій, а от чим займається вдома. І поговоримо трошки по-людськи. Хоч відпустка – це ніби відпочинок, але у водія вона виглядає трошки по-іншому, ніж нормальних людей. У мене, по крайній мірі, я на час відпустки назбирую всі такі необхідні побутові домашні справи. Цього разу я займався, наприклад, своєю легалізацією, я збирав документи для карти побиту. Хто проходив цю процедуру, знає, що там не все так просто: черги, папери, копії, тони документів. І до того в нашому воєводстві змінився порядок подачі документів на карту побиту. Потрібно дзвонити, записуватись на подачу на, на, на наступний тиждень. Коротше, головняк, як завжди, нічого ніколи просто не буває. Також довелося розгрібати з своїм банком. Я маю іпотеку і, як завжди, банку потрібна ще одна довідочка. Цього разу справа виявилась в тому, що в мене десь там колись були якісь споживчі кредити на якусь техніку, банк про них знав і витребував у мене довідки з тих інших банків про погашення цих кредитів. Звичайно, що ці кредити вони вже давно погашені, але проблема в чому, що банк написав такий лист, мій банк, що не зрозуміло, що він хоче. Потрібно було дзвонити на інфолінію, висіти там півтора години, з'ясовувати з спеціалістом, що ж таки все-таки банк має на увазі, ну і потім сідати і відписувати їм імейла. В принципі, нічого фізично складного, але треба було знати, що писати. Далі, далі не без технічних моментів я купував зимову гуму для машини, бо тому що краще зараз поміняти резину, ніж коли несподівано зимою випаде сніг і всі одночасно згадають про зимову резину. Резину я купляв вживану, невеличкий магазинчик за п'ятдесят кілометрів від мого міста, але вони дають гарантію на свою гуму, хоч це беушка, вони дають гарантію річну, вони адекватно підбирають по ціні, по якості. Коротше, одне колесо вийшло сто сімдесят злотих, поміняв чотири і довольний. До речі, зекономив на е, монтажі, на шиномонтажі, бо в них це входить в ціну, здається, якось, або якась дуже дешева ціна, символічна. І плюс вони стару погану резину вони приймають на утилізацію за десять символічних злотих. Тобто не потрібно викидувати в корчі. Розумієте, про що я говорю? Далі. Ну і побутових покупок також в мене назбиралося. Як ці, ці покупки завжди відкладувалися на потім. Самі розумієте, навіть іпотечну квартиру потрібно обмебльовувати.
Цього разу купили, купили якийсь комод, шкафчик, ну і це все треба було збирати докупи, ще якусь техніку докупили. А це ж ходіння по магазинам. Треба на то глянути, на то глянути, а піде в інший магазин, там може трошки дешевше, а там може трошки... Коротше, все ви це розумієте. І поки я займався всіма цими справами, сталася чудова подія. Наш з вами канал набрав понад тисячу підписників. Більше тисячі глядачів вирішили, що мій контент для них є цікавий. І це мене, безумовно, дуже сильно тішить. Для когось це дрібниця, але для мене це, безумовно, велика подія. І тут я собі подумав, раз нас так багато, то пора познайомитись поближче. Давайте я вам розповім, хто я такий, звідки взявся, чому вирішив знімати блог і взагалі, чому я тут опинився. До дві тисячі дев'ятнадцятого року я жив і працював в Україні. Все своє трудове життя я був державним службовцем, я працював на державу. Освіта в мене вища юридична, робота стабільна, офіс, костюм, краватка, кабінет. Але прийшов момент, коли захотілося якихось змін, і я вирішив ці зміни реалізувати. І я вирішив зробити індивідуальну євроінтеграцію для себе і для своєї сім'ї. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я для себе прийняв рішення все-таки переїхати до Польщі, там не з еміграційним пафосом, там, з якимось там, от, на, на чужбинушку ми їдемо. Ні, просто вирішив спробувати попрацювати в Польщі. Юрист в Європі з українським дипломом, він і безплатно нікому не потрібен, і треба було визначатися з роботою, що мені робити. Та, як кажуть, що хотів би робити, то робив би на будові. Через то я не хотів робити, на будову не пішов. Бо тому що в мене, якщо чесно, в мене дві руки лівих, я до того не даюсь. Але мені дуже сильно подобається водити машину, керувати транспортним засобом, керувати машиною. Я дуже люблю їздити, я дуже обожнюю просто дорогу, оцей рух. Тому вибір, в принципі, зупинився на такій посаді чи на такій роботі, як водій буса. Це три з половиною тони. Я думаю, багато хто бачив такі бусики з курниками, спав на, на даху в тій машині. Робота була дуже цікава. Але, але для того, щоб заробляти більше грошей, я вирішив відкрити собі категорії С плюс Е, тобто на вантажівку, бо тому що водій вантажівки заробляє більше, ніж водій буса. Спочатку, скажу вам відверто, було важко пересісти з буса на фуру, бо тому що, самі розумієте, машина велика, габарити, досвіду водіння нема, якісь е, радіуси треба брати в тому плані. Ну, але нічого, ви знаєте, з часом потихеньку-потихеньку навчився. Десь приблизно це в мене зайняло до двох місяців часу, поки я повністю опанував техніку їзди на вантажівці з цим прицепом здавати взад. Хочу сказати для тих, хто хоче працювати водієм вантажівки, але боїться, бо немає досвіду. Не бійтеся, бо тому що досвід він з нічого не візьметься. Пробувати. Як казав мій колись дід, невмілого руки не болять. Чому саме Польща? Країну для переїзду я вибрав зовсім не випадково.
По-перше, мова і культура близькі, і набагато легше адаптуватися в такій країні. По-друге, офіційна легалізація в Польщі набагато зрозуміліша і простіша, ніж в якихось інших країнах, наприклад, як в Німеччині. Ну, для мене, по крайній мірі, я чітко бачу, що потрібно зробити, які умови польської держави потрібно виконати, щоб легально працювати і проживати на території цієї країни. Все чітко, прозоро. Ще такий е, немаловажний момент зіграв на користь Польщі – це освіта дитини. Син ще раніше якби висловив бажання навчатися в Польщі, тобто, що він би хотів здобути європейську освіту. Ну, а хто я такий, щоб не підтримати дитину? Тому якби пазли склалися, однозначно країна для переїзду, для роботи, для проживання – Польща. От десь приблизно такі в мене були роздуми е, в, з середини дві тисячі дев'ятнадцятого року. Крім того, я паралельно підшукував інформацію, назбирував інформацію про роботу водієм на бусі, які потрібно документи точно збирати для роботи, для працевлаштування, для пенсії, для страхівок всяких. Я проводив таку дослідницьку роботу. В кінці дев'ятнадцятого року я вже злистувався зі своєю першою фірмою польською, написав їм, листувався з ними, з'ясовував, які умови праці, як вони оплачують роботу, як вони оформляють. І вже в кінці грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року я отримав поштою запрошення від цієї фірми на роботу, а в лютому в мене вже була зроблена робоча віза. У мене вже була вклеєна віза в моєму закордонному паспорті. І в березні я поїхав працювати перший раз в своєму життю кудись за кордон на якісь типу заробітки. Станом на зараз я постійно проживаю і працюю в Польщі. Мій роботодавець – це польська транспортна фірма, я їжджу по Європі, в мене є умова о праці на час неокреслений, син навчається, дружина навчається. Придбали собі мешкання і потихеньку облаштовуємо свій побут, своє життя. Чим я керувався при прийнятті рішення про купівлю свого мешкання? Взагалі, цікавлюся історією, і колись в Римській імперії, як часто ви думаєте про Римську імперію? А? Колись в Римській імперії було таке поняття, як каструм. Тобто римляни, вони підходили до чогось тимчасового, як до постійного. Коли римська армія йшла кудись в похід, вони вставили собі якісь там, е, облаштовували наметове містечко, і вони підходили до облаштування цього містечка як до постійного. Тобто вони знали, що вони можуть завтра піти кудись далі, або через рік вони ще далі лишаться на цьому місці. Відповідно, містечко вроді би тимчасове, але до нього відносились як до постійного. І дуже багато сучасних європейських міст, такі як Кьольн, такі як Відень, такі як Бонн, вони виросли з колишніх римських тимчасових містечок. Нема нічого більш постійнішого, ніж тимчасове. Що я думаю про свою роботу і про своє майбутнє? Чи буду я постійно їздити до пенсії, чи там до останніх своїх днів буду їздити водієм? Мені важко сказати. Станом на зараз мені ця робота подобається. Я люблю їздити, так як я вже казав раніше. Мені подобається динаміка, мені подобається драйв, мені, мені подобається відсутність рутини.
Чи буду я через там п'ять років далі водієм-далекобійником? Можливо, і ні. Можливо, знайду для себе якусь іншу нішу, щось для себе цікавішого знайду. Питаються у мене, чи потім перейдеш в блогінг. Та ні, бо тому що блог для мене це похідна від мого життя. Тобто я як емігрант, я як водій-далекобійник, я е, знімаю блог про своє життя, про своє повсякдення, про свою роботу. Відповідно, не було б у мене такого повсякдення чи такої роботи, не було б цього блогу. Якби логічно, я так вважаю. Хочу сказати, що багатьом мої відео допомагають прийняти те чи інше рішення для себе. Хтось там дивиться, чи вартує працювати водієм-далекобійником. Дивиться мої відео, а каже, ні-ні-ні, це не для мене, я такого не хочу. Пиньк, написав мені в коментар: дякую, завдяки тобі я прийняв рішення. Хтось навпаки думає, йти працювати, не йти працювати, переїхати в Польщу, жити в Польщі, купити квартиру, робити карту побиту. І дивиться мої відео, і вже собі якось аналізує і приймає відповідно рішення для себе і відповідно тих обставин, які є в того, хто дивиться відео. Мені подобається бути корисним. Ну що ж, друзі, відпустка добігає кінця, попереду нові дороги, нові рейси, ну і, звісно ж, нові історії. Я дякую кожному і кожній за те, що дивитесь, за те, що підтримуєте, коментуєте, лайкаєте, поширюєте. Бо тому що без вас цього каналу би не було. Бережіть себе, не забувайте цінувати прості речі і побачимось в трасі.